І так, експрес-огляд цього красунчика. Оновлені крани. Так, панелька. Тут все чики-піки. Ця сторона невеличка. Отут відчувається вмятина. Слід від якогось скотчу чи щось непонятне. Ну, це якщо вже докапуватися. Мабуть, тільки оця цяточка і є причиною потрапляння до нас на склад. Зроблено в Кореї. Так, ця сторона чиста. Тільки оцей нюанс і все.